Ми живемо в умовах дуже різких змін і шукаємо нові підходи до якісної організації освітнього процесу. Тому успіх учня, віра в себе, усвідомлення, що кожний здобувач освіти – творець власного я, творчий педагог – це найцінніші активи нашого закладу освіти.
Шановні дев'ятикласники, ліцей номер 1 дасть вам поштовх до нових можливостей. Проте не зволікайте з навчанням, робіть уроки вчасно, адже ваше майбутнє залежить лише від вас. Ліцей номер 1 чекає на вас.
Це заклад, де ти можеш розкрити та реалізувати свої здібності.
Це ідеальна пропозиція для тих, хто хоче покращити свої показники у таких сферах, як саморозвиток, самореалізація, досягнення своїх цілей і дуже-дуже багато чого іншого.
Перший і, на мою думку, найцінніший пріоритет нашого ліцею – це наші вчителі. Тут зібралися найкращі педагоги, які дають нам на уроках все, що вони знають за плідні роки життя.
Ліцей – це стрілка компасу, яка в непростий час вказує нам шлях до майбутнього. Адже тут я розвинув лідерські навички.
Навчився не боятись публіки.
Навчилася працювати в команді.
Розробляти проєкти та захищати їх.
У своєму новому колективі я зустрів багато цікавих, неординарних, яскравих особистостей, з якими я радий навчатися в одному класі.
Зі вступом до 10 класу Нетішинського ліцею номер 1 я здобула дослідницькі навички.
Вчителі постійно вдосконалюють наші можливості, усе шкільне життя вирує навколо нас.
Для нас організовують різні заходи, де рішення щодо участі приймаєш ти.
Учнів 9 класів нашої Нетішинської міської територіальної громади сердечно запрошуємо на навчання до профільних класів Нетішинського ліцею номер 1.
Шановні дев'ятикласники, уважно та дуже добре обирайте профільні предмети, котрі ви будете вивчати у ліцеї номер 1.
Щоб правильно визначитися зі вибором своєї майбутньої спеціальності, враховуйте те, що ви вмієте робити найкраще, і те, що вам подобається робити. Це дуже важливо.
Деталі щодо вступу у наш ліцей знаходяться на офіційному сайті закладу, а також на профілі у Facebook. Ми чекаємо вас!
І запрошуємо стати частинкою нашої дружньої, великої ліцейної родини. Гостинно просимо.
Запрошуємо до нашої спільноти!